У лісі, лісі темному я граю.
Це ходить собі ялиночка і зайчик з нею ріс.
І десь дуже далеко, за горами, за лісами, за морями було собі гарне село. І воно лежало в лісі, ось картинка. І з того села вийшов дідик з песиком. Ішов собі по лісі гуляючи, йшов за ним песик, ходив, гавкав. І загубив той дідик рукавичку. І ось по лісі бігла собі маленька-маленька хто? Мишка.
Мишка.
Прибігла до рукавички і каже.
Ой, рукавичка, я тут буду жити.
Така гарна рукавичка, їй сподобалася мишці рукавичка. Ось вона собі її лагодить за хатку. І тоді з маленького озерця вискочила маленька зелененька жабка.
Жабка!
Вискочила, прискакала до рукавички і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка.
А тихо.
А ти хто? Жабка скрекотушка.
Чи ви все чуєте, що вони говорять?
Ні!
Значить, ви повинні тихо сидіти, і вони повинні голосніше говорити. Прошу ще раз.
Заходь.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Хто ти?
Каже, хто хто в цій рукавиці живе?
Хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка.
А ти?
А ти хто? Жабка скрекотушка.
Пусти. Пусти.
Пусти.
Пусти мене. Заходь.
Ось і вже рукавичці живе.
Двоє.
І тут ще гарний сіренький маленький біленький котик з хатки вибіг, заблудився по лісі, дивиться рукавичка, хтось там рухається, питається.
А хто хто в цій рукавиці?
Жив.
Мишка шкряботушка.
Жа? Жабка.
Жабка скрикотушка. Жабка скрикотушка.
Жабка скрекотушка.
А ти?
А ти хто? А я котик по муркотик.
Мурко. Пусти.
Пустіте мене. Іди. Іди.
Ну, вже йди. І їх вже в рукавичці троє вже живе. І тут іще в лісі маленький, сіренький зайчик скаче. Прискакав до рукавички і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка. Жабка скрекотушка. Котик муркотик.
А ти?
А ти?
А, а ти хто? А я зайчик попугайчик.
Пусти.
Пустіть мене. Ну йди.
Іди сюди, Ентоні.
Ну і вже пустили вони зайчика, і скільки їх вже в рукавичці живе?
Але тут ще в нас по лісі є такий каба... лисичка така гарна, така оранжева лисичка така. Іде по лісі, хвостиком метає, та, приходить до рукавички і питається. Ой, така, така артистка рукавичка, ну, ну, лисичка.
А хто? Хто в цій рукавичці? Мишка шкребетушка. Жабка скрекотушка. Котик муркотик.
Зайчик.
Зайчик побігайчик. А ти хто?
А ти хто?
А я лисичка, сестричка.
Пустіть. Пустіть.
Пустіть і мене до себе. Ну вже йди.
І вже пустили вони лисичку, і вже в їх в рукавичці
П'ять.
п'ятеро звірів в рукавичці, так? Але тут ще не всі звірі по лісі ходили, так?
П'ять.
Ще в нас є такий маленький кабанчик і кланчик. Іде він, іде він до рукавички і питається.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкребетушка, жабка скрекотушка, котик муркотик, зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка. А ти хто?
А я кабан і клан. Пустіть. Пустіть і мене.
Та йди.
Ну що, пускаєте? Ну, ще пускають кабана, вже дуже велика рукавичка. Зараз скоро трісне рукавичка. Окей, іде далі по лісі сіренький, сіренький вовчик.
О!
Приходить до рукавички і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Голосніше.
Мишка шкребетушка, жабка скрекотушка, котик муркотик.
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка.
Кабан і клан.
А ти хто?
А ти хто?
Я вовчик брат.
Пустіть. Пустіть мене.
Ну нам вже тісно.
Ой, вже тісно в рукавичці, щось не хочуть пускати.
Ми вже заходимо.
Ну, вже там котик сказав, щоб заходив вовчик. І то ще не всі звірі. У нас ще є... Хто ще лишився такий великий, що мід любить? Ще йде ведмідь на брід. Приходить до рукавички ведмедик і питається.
Та хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкребетушка, жабка скрекотушка, котик муркотик, зайчик побігайчик, лисичка, сестричка.
Кабан і клан.
Вовчик, вовчик.
Вовчик братик. А ти хто? А нам вже
Вже не хочуть такого ведмедика пускати.
Дуже ведмедик вже проситься, бо змерз, бо дуже зимно. Ну вже пустили. А ну скоро всі звірі в рукавичку. Вовчик, скоро в рукавички. Все, вони вже заховалися, бо то вже скоро буде ранок, їм дуже, дуже, дуже зимно, вони всі гріються разом. А тим часом дід собі подумав, що він десь загубив рукавичку, йде собі лі- по лісі шукає, аж тут бачить, щось ворушиться. Ой, песик загавкав. А на тому наша казочка скінчилася, бо рукавичка розірвалася. Тепер всі актори на сцену.